Працюємо сьогодні швиденько. У нас таке собі швиденько, активне кардіосилове тренування. Акцент ми будемо робити на ноги та прес. Взагалі-то працює все тіло. А якщо говорити про прес-поясок, то працює наш кор. І спина, і поперек, і сідниці, і верхня частина тулубу. Працює тут все, бо планка. Більше того, планка в динаміці. І, до речі, в стрічці вже маємо варіант швиденького тренування, дуже швиденького, з акцентом також на кор та ноги, але у ліжку, тобто той варіант трошки, а можливо набагато, буде легшим, ніж цей. І їх об'єднувати має сенс. Там ми теж працюємо швидко, як я сказала, і там ми теж робимо два сети разом зі мною, як і тут. Ну а якщо ваше бажання, ви завжди можете зробити не тільки більшу кількість сетів, а й більшу кількість разів кожної вправи. Але, звісно, відповідаємо собі на питання, чи воно вам треба, чи воно доступно вашому здоров'ю. Ну і поки я цю вступлялочку говорила, ви вже точно потягнулися також разом зі мною, бо я це, бачите, зробила. Ну і якщо це необхідно, зняли навантаження з рук, струсили їх трошки, звісно, перевірили, чи дихаєте, і поїхали. У нас є три варіанти пересування ног в планці вперед. І перший варіант робимо, це якби крокуємо. Спокійно переносимо коліна в цьому варіанті до одноіменної руки. Зі мною по десять разів кожне коліно. Далі ускладнюємо. Ця ж вправа. Кожна коліна, кожна нога вже прям забіг, також по десять разів. Ви завжди можете не робити більш складний варіант. Завжди можна просто зробити повтор попереднього. Або додатково витягнутися, наприклад, в гірці. Ну а якщо ви робите разом зі мною, то робимо вже третій варіант на ускладнення. І ноги вперед пересуваємо одночасно стрибком. Теж десять разів, і коли відробили все, гірка обов'язково вже точно тягнемося. Далі маємо ще одну вправу, схема та ж сама, але коліна ми вже пересуваємо в бік до плеча. Також одноіменна рука, але в зовнішнє направлення до плеча. Спочатку по десять разів ми якби крокуємо, потім у нас буде по десять разів забіг, і потім десять стрибків. Ноги широке положення. Ви завжди можете нудно, нагадую, не робити більш складний наступний варіант. Але дихати точно не забуваємо. Наприклад, тут, коли коліна вперед пересуваємо, або стрибок два коліна, дві ноги, це точно активний видих, або повний дихальний цикл. І відносно, коли повертаємо вдих або ще один дихальний цикл, тому що планка, повернення в планку – це теж неабияка праця. Ну і звісно, як би нам тяжко не було, ми кожен рух стараємося зробити якомога м'якше, легше, не дуже гучно. І якщо нам дуже складно, то все ж краще не робити, знов дуже так нудно кажу, найскладніший варіант.
Далі ми знов витягнулися. Ну і фінально, після цих двох різних сетів, кожен варіант ще помножить на три, поза дитини з витягуванням важелів рук. Ще можна дотягнутися сидячи, ще можна дотягнутися стоячи, дотягнутися просто вгору, бічний нахил, легкі ротації як варіант, ну і струсити навантаження вже після праці, яку зробили, після навантаження вже яке прям реально чесно відбулося. І до зустрічі зі мною на наступному тренуванні з килимком або без килимка. Ну а я Олена Дубас, мій аккаунт @dolenafit, і я вас завжди запрошую, приєднуйтесь, тренуємося разом на здоров'я і з задоволенням.